В ефірі Лайв студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. Одеська міська рада повторно не проголосувала за перейменування вулиці Бочарова на честь Героя України Владислава Бувалкіна. Коли Одеса вшанує полеглих героїв і чому досі цього не зробила гідно, в ефірі далі. АРТЕМ КАРТАШОВ, адвокат громадської організації «Veterans Hub Odesa» та МАКСИМ ТАНЦЮРА, військовий 12-ї бригади Національної гвардії України «Азов» та син Євгенія Танцюри. Вітаю вас. Дуже вдячна, що ви тут.
Добрий день.
Вдруге вулиця Бочарова залишилася зі старою назвою. Владислава Бувалкіна вдруге не вшанували достойно, хоча вже всі, здавалось би, процедури, так, які мали дійти до сесії, вони були зроблені. Чому достойно не вшанували Владислава?
Ну, я тут бачу лише якісь ідеологічні протиріччя місцевої влади, мера Труханова, відповідно, топонімічної комісії, яка на більшості складається з чиновників, які йому підпорядковані. І, в принципі, це голосування сесії, друге, воно не було потрібно, тому що з 27 січня, згідно закону про деколонізацію, вже Геннадій Труханов може своїм розпорядженням це зробити, перейменувати таку вулицю. От. Але це не робиться і...
Самоосібно, так?
Да. І, відповідно, дуже цікава така сталася річ. Ми провели там два мирних заходи, мирних зібрання біля мерії, присвячені саме цьому питанню, що були подані 6 пропозицій, серед них, 7 точніше, серед них і вулиця на честь Владислава Бувалкіна. І саме після цих мирних заходів з'явилось на телеграм-каналі мерії повідомлення, що топонімічна комісія пропонує перейменувати вулиці на честь героїв. І вони знову ж таки повторюють свої пропозиції. Тобто маленькі вулички на околицях міста вони ганяють в інформаційному просторі як щось, ніби, знаєте, щось таке дуже, що це їх ініціатива і що це щось дуже добре. І так само посилаються на громадське обговорення. Хоча, якщо подивитися, як воно проходило, то була пропозиція лише одна на голосування поставлена. Тобто та пропозиція, яку пропонує топонімічна комісія і мер Одеси. А це винесення вулиць на честь Героїв України на маленькі вулиці на околицях міста. При цьому пропозиції родичів командування, Міністерства ветеранів, ветеранської спільноти і громадськості ігноруються щодо великих вулиць. І так само, ну, вже шостий місяць, наприклад, вулиці на честь Євгенія Танцюри, на честь Артура Савєлєва, це захисники Маріуполя, які загинули в Маріуполі і є кавалерами ордену за мужність третього ступеня, вони взагалі на громадське обговорення не виносились. Тому це якби в черговий раз свідчить про те, що місцева влада на чолі з мером як системно протидіє політиці національної пам'яті і політиці героїв, яку декларує центральна влада. Тому в даному випадку, я думаю, без втручання центру, без втручання якихось контррозвідувальних, можливо, безпекових органів тут не обійдеться, оскільки, ну, навіть вулиця Владислава Бувалкіна, да, перейменування Бочарова на Бувалкіна, те, що ви сказали, вона навіть була винесена на громадське обговорення, його пройшла позитивно, і нічого не заважає навіть меру сьогодні, прям, не знаю, через півгодини підписати це розпорядження про перейменування. Цього не робиться, тому крім якихось світоглядних ідеологічних міркувань, я тут не бачу взагалі жодного сенсу, тому що оце протистояння, ну, на рівному місці просто, розумієте? Комісія сама сказала, ми не маємо морального права перейменувати вулиці, визначати, які герої більше герої, да? Ми б хотіли, щоб родичі, ветеранська спільнота там і громадськість дали нам ці пропозиції. Такі пропозиції були подані, вони комісією проігноровані в більшості, міським головою ігноруються до сих пір, тому перейменування грошей не коштує, грубо кажучи, тобто якісь корупційні моменти, ну, тут не задіються, тобто чиновники, які звинувачуються в корупції, вони не втрачають якогось потоку, да? Тобто це, ну, абсолютно незрозумілі речі, я тут бачу тільки ідеологічну якусь підоснову.
Минулого ефіру ми говорили з Маргаритою Бувалкіною, дружиною Владислава, і вона казала, що наскільки важко взагалі збирати сили, так, щось комусь доказувати і взагалі навіщо доказувати, коли, здавалось би, і так все зрозуміло. І от це дуже такий емоційний, емпатійний момент, коли родичам загиблих важливо знати, що в місті їх пам'ятають, що вони вшановані достойно. Наскільки це важливо побратимам вашого батька, наприклад.
Це вкрай важливо для усіх військових, тому що таким чином ми маємо змогу відчувати фідбек від цивільних людей, що ми не просто так знаходимося там і робимо те, що є. І за нас будуть пам'ятати після нашої смерті. Тому що ми не будемо потрібні тільки тоді, коли ми живі.
Коли є ось така історія, так, коли не приймаються рішення вже другу сесію поспіль, вже навіть були пропозиції та винести окремим проєктом рішень ці імена саме героїв, щоб не голосували окремо вулиці, там якісь загальні назви, так, і імена полеглих героїв, щоб це було окремо, щоб люди розуміли, що ось за цей пакет вже точно депутати проголосували, рішення прийнято і все, і піде в хід справа. Ні, на жаль, цього всього не відбувається. Коли ось таке саботування, що ви відчуваєте?
Я відчуваю тільки лють. Я не можу зрозуміти, чого. Тільки виникає питання, що, може, якісь лічні мотиви. Я не знаю. Ну, це неприпустимо в наш час. Треба вшанувати пам'ять загиблих героїв, які пройшли це пекло. Зі слів моїх побратимів, які там були. Є побратим, якого евакуювали на гвинтокрилах, він розповідав, як це було. Також ті, хто пройшли полон, це справжнє пекло. І просто говорити, що За мужність їх може бути сотні. Ну, от я вважаю, що потрібно трохи відокремлювати, в яких ситуаціях надавалася ця нагорода.
Щодо відокремлень, так, тому що зараз багато йде розмов про те, що назва вулиць кінцева, так, а героїв може бути ще багато.
Угу. Угу.
Як зараз формується ось ця черговість? Хто в перших списках? Тому що вже є ім'я, прізвище Євгенія Танцюри, так, але ми бачимо приклад Владислава Бувалкіна. Це не працює в Одесі чомусь.
Дивіться, ну тут можна піти від зворотнього. От є політика держави, тобто є Верховна Рада, обрані народні депутати, яких обрав народ, які висловлюють, ну, як би нам подобається, вони не подобаються, вони приймають закони, висловлюють волю, да, нашу з вами.
Угу.
Як виборний орган, от цей виборний орган прийняв низку законодавчих актів, які вимагають від місцевої влади, яка має підкорятися цим законам, так, вимагають, перше, перейменовувати радянські імперські назви, друге, це вшановувати людей, які вчинили звершення в ім'я батьківщини або внесли вклад в боротьбу за незалежність. Це, ну, зокрема, сучасні герої. Є так само політика героїв, яку декларує президент України. Да, от він там постійно підкреслює, що таких людей треба вшановувати. Є політика реінтеграції ветеранів та членів їх сімей в суспільство, яка так само передбачає шанобливе ставлення до військових і до ветеранів. Це те, що декларує центральна влада. Відповідно, в умовах цієї війни, да, рівень підтримки, в тому числі міжнародних наших партнерів, рівень підтримки населення, рівень залученості населення у війну прямо залежить від того, як от всі ці люди, там іноземці, політики іноземні, просто іноземці, журналісти і наше суспільство бачить ставлення до військових і до членів сімей військових, які загинули. І в даному випадку в Одесі це абсолютно не працює. Тобто немає... Одеса, по суті, це, напевно, один з обласних центрів, який залишився без жодної вулиці на честь військових, яку прийняла міська рада. Це говорить про ставлення місцевої влади, це говорить про те, що вона не живе викликами часу. Якось Геннадій Труханов любить подяки всякі отримувати там від військових підрозділів за якусь допомогу, да? Але це подається як щось, знаєте, ну, надприроднє, що типу от, ну, допомога військовим сьогодні – це наш обов'язок, тому що, в принципі, саме завдяки ним ми сьогодні маємо змогу працювати, в тому числі міська рада. Да? А це подається як щось таке з барського плеча. Відповідно, коли доходить до якихось дій, які говорять про ідеологічну основу, да, то міський голова демонструє абсолютно протилежні речі. Не перейменовує вулиці, зберігає російські пам'ятники і так далі. Щодо черговості, дивіться, те, що військових більше, ніж вулиць, напевно, загиблих, на жаль, це так. Але, ну, вшанування ж може бути в інших формах. Наразі Будь-які тези, знаєте, що там, а потім буде 1000 військових, що нам 1000 вулиць перейменувати.
Угу.
Ну да, якщо так буде, це люди пішли на війну, вони ж не просто вирішили зранку встали, вирішили, підемо, помремо. Типу, ну це от так от, напевно, сприймається це владою, але це, ну, найвище почуття, напевно, до своєї сім'ї, до своєї країни, коли люди йдуть на таку самопожертву. Відповідно, якщо вони загинули, вони мають право і на таке вшанування. Якщо не буде вистачати вулиць, є навчальні заклади, є всякі, ну, можливість присвоїти імена військовим певним стипендіям, змаганням, спортивним школам, інші форми вшанування, да, можливо, якісь пам'ятні знаки там, і так далі. Тобто їх багато. Наразі у нас є певна кількість загиблих в місті Одесі. Частина з них нагороджена найвищими державними нагородами. Це Герой України і Орден за мужність. Чому Євгеній Танцюра, наприклад, і Артур Савєлєв нагороджені лише третім ступенем? Ну, не лише, а третім ступенем, зараз поясню. Тому що вони не проходили службу, да? Наприклад, Віталій Блажко і Владислав Бувалкін, вони воюють з 2014 року. Ця нагорода присвоюється поетапно. Не можна одразу стати орденом за мужність третього ступеня. Поетапно. Відповідно, вони довго служили, вчиняли подвиги, їх нагородили поетапно. Ці військові, вони стали на захист України. Ну, Євгеній, наприклад, поїхав після 24 лютого, тобто він не був професійним військовим. Відповідно, нагороджений за мужність третього ступеня. Це теж найвища державна нагорода. Тобто це не, знаєте, значочок, який дають всім військовим або всім загиблим. Ні, це відзначення великого подвигу і оборона Маріуполя в надважких умовах – це великий подвиг, який визнаний, вже ввійшов в світову військову історію, тому тут немає поля для дискусії, типу, це герої, не герої, це герої, звичайно. Тому просто, наприклад, Veterans Hub разом з Мінветеранів, з військовими, з родичами загиблих була пророблена певна робота. Деякі не хочуть, щоб називали вулиці на честь їх синів, наприклад. Це там є два герої України, які родичі яких відмовились. Да? Ті, які погодились, от ми подали такі пропозиції. Далі робота ця ведеться, тобто ми вивчаємо максимально і що це за людина була до вторгнення, під час вторгнення там, і так далі. Робота ведеться з військовими частинами, з родичами. Тобто ці пропозиції, вони максимально створені тими, хто має моральне право про це говорити, хто залучений безпосередньо у війну. Тому ми працюємо таким чином, ми такі пропозиції подаємо. Поки що міська рада, міський голова їх ігнорують, і тому ми вже там виходимо на центральний рівень, на комітет Верховної Ради з питань регіональної політики, на президента, щоб на це питання звернули увагу. Можливо, після цього реакція мера буде інакша.
Вже якісь письмові звернення від вас?
Звичайно, да. Ну, але ми не будемо говорити, поки не будемо мати якийсь фідбек про це, тому що немає сенсу так чимось там погрожувати. Да?
Угу.
Як казав класик, да, давайте не будемо говорити о плохому, лучше зробимо. Тому ми от так і зробили, в принципі. Подали такі звернення, коли буде відповідь, да, звичайно, абсолютно, абсолютно, да.
Ну, але це все в правовому полі, тому маєте право. Максиме, розкажіть про батька свого, яким він був і як пішов служити.
Він був завжди ідейний за Україну. Коли почались ці події у кінці 13-го, початку 14-го року, він дуже ломився на Майдан.
Але, ну, мама його <laughs> заперечувала, щоб
Не пускала.
переживала за нього, так.
Так.
Але він приймав завжди громадську діяльність саме в Одесі, у всі акції Євромайдану, у Дюка, літній театр, за пляжі, визволення від забудування пляжів. Состояв в громадській організації «Самооборона», потім «Автомайдан». Ось. І у 2014 році також він прийняв присягу і був у роті охорони Миколаївського району. А після вже у 2020 році він підписав контракт резервіста з тоді ще полком Азова. І ось 23 лютого його викликали, і він поїхав останнім потягом до Маріуполя.
Ну і зараз вулицю Посмітного пропонують назвати на честь Євгенія Танцюри, головного сержанта полку «Азов» в Одесі, займався активною громадською діяльністю, обороняв Маріуполь і де й загинув. Отримав кавалера ордена за мужність третього ступеню. Хто підтримав ці пропозиції? Я так розумію, родина активно долучилася, так, і хоче, і готова, щоб їх почули.
Звичайно.
На якому етапі зараз ці пропозиції?
Ну, дивіться, ми ще 2 серпня от, сектор Мінветеранів в Одеській області подав такі пропозиції. <clears throat> На підтримку цих пропозицій виступили ну, командування певних родів військ.
Так.
Наприклад, якщо говорити там про Віталія Блажко, Артура Савєлєва, Євгенія Танцюру, то це командування Національної гвардії, Головного управління і Південного управління. Військова частина 3057 теж. Ну і низка громадських організацій, як ветеранських, так і просто громадських організацій. За законодавством мер Одеси мав ці пропозиції винести на громадське обговорення, тому що є комісія топонімічна, немає. Це консультативний орган, який складається з людей абсолютно далеких, на жаль, від якихось реалій. Це або чиновники, або там є навіть представниця УПЦ МП, якимось чином туди затисалась. Там є керівник департаменту культури, який разом з російським шовіністом Артемієм Лебедєвим розробляли там герб Одеси, чи як там називається, це символ Одеси, який до сих пір стоїть в Одесі, від якого ця людина не відмовляється, який продовжують пропагувати по світу. Тобто є ця комісія чи її немає, в принципі, не важливо, тому що це обов'язок міського голови. Він може створити хоч три таких комісії, але ну, обов'язок його. З того часу, в принципі, такі пропозиції ігноруються, і ми час від часу в письмовому вигляді в різні інстанції або шляхом проведення мирних зібрань акцентуємо на цьому увагу, і саме завдяки публічному тиску, завдяки тому, що, наприклад, ви висвітлюєте це питання, потрошки-потрошки мерія прогинається, тому що я хочу нагадати, що у 2022 році, коли подавалися пропозиції такі хаотичні, да, від різних родичів або організацій, вони взагалі по ним відмовляли з тої точки зору, що давайте всіх після перемоги, або Буде от якийсь камінь, коротше, в Одесі стояти якийсь камінь, на ньому будуть висічені там імена всіх загиблих, типу, да, і на мільйонне місто, от якісь там 100 метрів, 100 метрів буде, да, винесено.
Або загальна якась назва, так? Вулиця Героїв.
Або, да, потім почалася інша історія, перейменували Олександрівський проспект на проспект Українських героїв, сказали, от ми всіх шанували, там, будьте здорові теж там. Ну, тобто, але поступово вже, бачите, на порядку денному у нас стоїть, да, які не чи перейменовувати вулиці, а саме які вулиці перейменовувати. Тому ми сподіваємося, будемо далі про це говорити, більше людей і організацій залучати до цього протесту, процесу, щоб тиснути і нарешті добитися результату. І це буде морально правильно по відношенню до родичів загиблих, щоб саме їхню думку почули і врахували.
Я так розумію, що дуже багато сил вартує взагалі говорити про це, так, приходити, викроювати час між службою, бо я розумію, що у вас теж своя робота. І хотілося б, щоб тут теж був якийсь фідбек, так, і щоб побратими знали все, там, на честь Танцюри є вулиця, круто, нас чують, ми помітні, ми займаємо в суспільному просторі так якесь місце, і це важливо. Але, на жаль, впираємося в ту історію, коли не чують, коли не приймають рішення, тут там далі піде вже по законодавству, вже там інші переходи будуть. Спочатку мер має право самоосібно приймати рішення, потім це вже на обласний рівень виноситься, так, там вже точно його приймуть. Але не дуже хочеться, знаєте, щоб з черговою якоюсь мирною акцією стояли родичі загиблих і просили перейменувати вулицю. Ну, це вже до абсурду доходить. Чи можливі такі кроки? Як ви це бачите, розвиток подій?
Ну, я бачу розвиток подій, що рано чи пізно це станеться і вулиці перейменують. Але, ну, треба тиснути, тому що це важливо, по-перше, для майбутніх поколінь, щоб вони знали, хто за них стояв, хто зробив ці надлюдські подвиги, як у Маріуполі. Вважаю, що взагалі військова служба зараз – це великий подвиг. Тому, ну, треба тиснути, тому що так просто це не потрібно залишати.
Артеме, така ситуація тільки в Одесі, чи можна назвати кейси міст, де це швидко, легко приймається і немає возні такої?
Ну, дивіться, є Запоріжжя, прифронтове місто, де питання взагалі не стоїть, а чому ви подаєте вулиці, а багато військових загинуло. Тобто всі пропозиції на перейменування вулиць на честь військових, вони знаходять відгук, і такі вулиці перейменовуються. І є навіть область Одеська, де громади, які вважались проросійськими, зокрема там Болград, Ізмаїл, вони ще до закону про деколонізацію це зробили. Причому вони зробили це навіть всупереч позиції місцевого населення, тобто багато людей виступали проти цього, але ну, якби місцева влада виступила, ну, з заявою, що по-іншому до військових, які полеглі, не можна ставитись, і ми перейменовуємо ці вулиці.
Тому те, що відбувається зараз, це от у нас зараз є процес мобілізації, так, активізується. І, в принципі, мотивація людей, в тому числі, залежить від загального ставлення до військових, які є чинними військовими, які є пораненими, які є загиблими. Коли люди бачать, що ну, родичі загиблих приходять під мерію і просять перейменувати вулиці, да, тобто це навіть не матеріальне якесь питання, то це формує таке ставлення, ну, до ну, уявлення, що от військові не потрібні, живі, ну, тобто, потрібні тільки живими, там, цілими, а загалом не потрібні. Тому що, з одної сторони, державна влада пропагує, що от все гаразд у нас, а місцева влада саботує процеси ці і, ну, в принципі, створює уявлення, і це впливає в тому числі на мобілізаційні процеси, очевидно, тому що, бачачи, як відносяться до вже полеглих героїв, ну, люди задумуються теж, а чи, ну, дійсно це такий великий подвиг, якщо про нього потім забувають. Да? Тому задача, в принципі, сьогодні, в тому числі, перейменувати вулиці на честь військових, для того, щоб продемонструвати шанобливе ставлення, це перше. Друге, військові загиблі – це не просто цифри, це кожне військовий, бо військове – це людське життя. І це такі ж люди, які там ще вчора з нами ходили по одним тим же вулицям, в одні й ті ж магазини, але з 24 лютого пішли захищати батьківщину. І це особистості, про них треба говорити. Коли вони є в назвах вулиць, вони кожного разу, коли хтось цікавиться, на честь кого ця вулиця, вони оживають, розповідають свою історію. Тобто вони залишаються в пам'яті людей кожного разу. А якщо, ну, це одна з таких форм вшанування, і, в принципі, є вже військові, які нагороджені державними нагородами, тобто по ним дискусію вести взагалі немає сенсу. От їх вже можна сьогодні вшанувати. Якщо їх буде більше, далі вже це питання місцевої влади, тобто як вона буде вирішувати, ну, коли закінчаться, наприклад, вулиці, якщо, то як вшановувати інших військових. Ну, а варіантів безліч, насправді. Це може бути, ну, все, що завгодно. І як, починаючи з введення якихось стипендій, закінчуючи, да, там, найменування навчальних закладів чи якихось змагань.
Максиме, якої комунікації ви хотіли бачити від одеської міської влади?
Ну, по-перше, щоб вони мали якесь офіційне джерела, щоб вони мали дискусію з родинами. Тому що я у 22-му році влітку ще дзвонив сам у мерію. Мені там сказали, ну, ми ваш запит прийняли, очікуйте. Очікую досі. Ніякої, ну, взагалі, ні дзвінка, ні смс-ки, нічого. Ну, це якось неправильно, я не знаю.
Дуже сумно. Наостанок нагадайте, що до якого часу є термін у Геннадія Труханова, аби приймати такі рішення?
Ну, Геннадія Труханова є час до 27 квітня. В принципі, він може це зробити в будь-який момент. Щоби, ну, наприклад, якщо ми говоримо про Владислава Бувалкіна, то, наприклад, він вже може прийняти таке розпорядження. Якщо ми говоримо про, наприклад, Євгенія Танцюру і інші пропозиції, які були подані спільно з родинами і командуванням, да, це вулиці на честь Ігоря Бедзая, Дениса Максишка, Віталія Блажко, Євгенія Танцюри, Артура Савєлєва, то тут мер має винести на громадське обговорення, теж в будь-який момент він може це зробити, ці пропозиції. Місяць проходить це громадське обговорення, по його результатам мер виносить розпорядження. Якщо він цього не робить, то повноваження переходять до голови військової адміністрації, але тут тоді питання, ну, більше до центру, чому до сих пір абсолютно проросійський політик, який навіть не може переступити через себе і найменувати вулиці на честь героїв, да, що не коштує грошей навіть, так, чому він до сих пір залишається мером, чому не введена військова адміністрація, наприклад, незважаючи на великі скандали і корупційні, і ідеологічні, да? Ну, тобто, будемо бачити, міська рада і мер вже свою позицію, в принципі, політично проявили. Вони залишили більшість маркерів руського міра в Одесі, як у вигляді пам'ятників, так і пам'ятних дошок, і вони залишили більшість вулиць російських і радянських в Одесі. Тому так.
По Бувалкіну буде знову виноситись на сесію?
Ну, зараз не потрібно це. Мер може своїм розпорядженням винести без жодного, може винести на сесію, може не виносити.
Так, ага. Так.
Ну, у нього є повноваження особисто це робити. Все. Йому нічого не заважає. Якщо він буде знову виносити на сесію, вони знову не проголосують, ну це, ну, вже не смішно навіть. Це просто намагання прикритись типу колективним органом, коли у тебе є повноваження, в принципі, самостійно це зробити.
Дякую вам за розмову.
Дякую вам.
Дякую, що завітали. Артем Карташов, Максим Танцюра були цієї години. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.